Херсон.
Фонд громади Херсона «Захист» один із перших почав допомагати лікарням у боротьбі з пандемією COVID-19. Відкрили збір коштів 26 березня. За період існування спецрахунку «СтопВірус» благодійниками перераховано близько 1 мільйона 300 тисяч гривень. На ці гроші були закуплені і передані до лікарень захисні маски, костюми, комбінезони та медичне обладнання, розказує голова фонду Лариса Польська.
Засобах власного захисту вона дуже велика, тому що маску можна тримати на собі 2 години, так, костюм захисний разовий, там 4 години. І насправді потреба, наприклад, інфекційної лікарні у разових захисних комбінезонах – це 1000 штук на тиждень. Потребують медики допомоги. Ми бачимо, що кожного дня статистика обласної державної адміністрації показує нам, що мінімум 10 лікарів, медиків або персоналу медичного.
Обласній інфекційній лікарні, розказує її головний лікар Володимир Мітковський, спецфонд перерахував 660 тисяч гривень.
Якщо бути чесними, вистачає всього.
Зараз в лікарні вистачає всього, але через те, що збільшується кількість хворих у рази, збільшується використання кисню, засобів захисту.
Да, но учитывая то, что количество больных увеличивается, если сегодня 90, а будет их 140, представьте, только 1 килограмм кислорода жидкого, а у нас идет сейчас при небольшой, неполной загрузке, у нас идет больше тонны.
Зараз ми використовуємо те, що було закуплено весною та літом. Гроші, які надходять до нас через Національну службу здоров'я України, їх не вистачає. Тримаємося завдяки грошам, які надійшли з обласного та місцевого бюджетів.
Вот 1000 умножить на стоимость килограмма.
Значна допомога від благодійників.
То есть у нас получается только на кислород в месяц надо минимум 500 000 гривен.
Їх до кінця року має вистачити. Що буде з січня, важко спрогнозувати.
Только.
Якщо в перші 5-6 місяців люди активно перераховували гроші, то зараз, розказує Лариса Польська, на рахунку спецфонду лише близько 5 тисяч гривень.
Протягом цього місяця на фонд поступило одна пожертва, одна-дві, і це є проблемою. Я думаю, що ми одна родина, Херсонщина. Ми всі залежимо один від одного. І якщо ми не будемо допомагати один одному, а наразі це медикам у першу чергу, ну, хто буде нас лікувати, хто буде нас рятувати? Тому я звертаюся до херсонців, шановні, давайте, хто скільки може. Ми навіть не кажемо про великі суми, тому що нас багато і 5, 10, 50 гривень гуртом складають досить велику суму. Адже фонд – це акумулятор пожертв. Ось чим більше ми закумулюємо, тим більше ми зможемо надати допомоги.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.